Пане Дзюню!
О,
Ви чули новини?
які?
Десь у нашому краї якісь землерої появилися.
Та брешуть всі.
Та як брешуть? Я вчора в Федосеєвої сиділа на пльотках, вона мені розказувала, кажуть, якісь учені приїхали, якісь тут копачі, біда, я знаю, пане Дзюню, одним словом. Але що головне, що наші дівки, знаєте, як ко- корову приженуть, губи намалюють очі, всі бураки вимикали, пане Дзюню, самогонку нема що гнати.
То шлях би їх трафив.
Але як біда жме.
Та, я тебе люблю і без бурака, у тебе такі варі файні, що цілював би та й цілював.
А, пане, пане Дзюню, а, пане Дзюню, я...
Ви ж знаєте, що я вас покохав з першого погляду, що в мене серце зашкварчало, як сало.
Буде так, Бог зна.